Тунель кохання – найромантичніше місце України. Входить в топ-100 чудес світу. Вражаюча локація для романтичних фотосесій. Тут освідчуються в коханні і навіть знімають фільми. Чудова ідея для подорожі з коханими на уікенд. У цьому відео ви поринете в романтичну атмосферу кохання, дізнаєтеся, де знаходиться це унікальне місце та як туди потрапити. Світ з родзинкою. Тунель кохання – це природний тунель, який з'явився серед густого лісу поблизу села Клевань у Рівненській області за 25 кілометрів від Рівного. Як дістатися до тунелю кохання? Найкомфортніше буде їхати на авто. Відстань від Києва 340 кілометрів, що займе близько 4,5 годин їзди. Можна виїхати зранку, зробити декілька зупинок на каву на заправках по дорозі і вже в обід будете на місці. Або ж поїхати потягом до Рівного, а звідти до Клевані можна дістатися на автобусі. Автобуси відправляються з автостанції біля залізничного вокзалу і з автовокзалу на вулиці Київській. Доїжджаєте до селища Клевань і приблизно півгодини йдете пішки до тунелю. Ми ж у свій час на авто поверталися на вихідних з Карпат до Києва після підйому на гору Говерло. І по дорозі вирішили заїхати до тунелю кохання. Тунель був утворений заростями дерев та кущів, а товарний потяг, який інколи курсує між селищами Клевань та Оржів, скеровував напрям їхнього росту. Так і утворилася природна конструкція довжиною в 4 кілометри, яка тепер стала улюбленим місцем туристів та закоханих. Тунель має правильну форму арки, а дві залізничні колії схожі на двох закоханих, які йдуть разом дорогою життя. А якщо подивитися на тунель вдалечінь, то здається, що він безкінечний. Тому тунель в Клевані і символізує вічне кохання. Існує легенда, що якщо закохана пара пройде через тунель та загадає бажання, то це бажання обов'язково здійсниться. Цей тунель наче місце паломництва закоханих. Тут освідчуються в коханні, влаштовують романтичні фотосесії та навіть організовують романтичні побачення. А ще японський режисер Акійоші Імазакі у 2014 році зняв романтичну драму «Клевань. Тунель кохання». Прем'єру фільму було показано на Ханойському міжнародному кінофестивалі. Сюжет фільму пов'язаний з самим українським дивом природи. Також тут знімала рекламний відеоролик японська компанія Fujifilm. Це місце дуже гарне навесні, коли на деревах вже розпустилося зелене листя, або влітку, коли зелень буяє в усій своїй красі. А восени тунель наче вкритий золотом, і на сонці виглядає просто неймовірно. Ми були в тунелі кохання влітку, і нас вразило це місце. Тут дійсно відчувається особлива магічна атмосфера, пронизана романтикою. Нам хотілося усамітнитися тут, піти вглиб тунелю, подалі від усіх, робити фото на згадку про це місце.
Тут справді варто побувати всім закоханим та тим, хто хоче додати романтики у свої стосунки. Можна навіть зробити такий сюрприз своїм коханим – поїздка у вихідні до найромантичнішого місця України – тунелю кохання. Детальніше про тунель кохання ви можете почитати на нашому сайті worldwithatwist.com, посилання в описі. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!